Асамблея Богопосвяченого життя – надзвичайна подія не тільки для України, але й, напевно, для всього християнського світу. Зібрання представників церкви Сходу і Заходу – це дуже велика подія, що показує єдність церкви тіла Христового. Вперше за двадцять п'ять років нової історії представники монашества двох католицьких церков в Україні зібралися на спільну асамблею, щоб разом шукати відповіді на виклики сучасного суспільства. Учасники асамблеї висловили свої щирі враження від переживання участі в асамблеї.
Враження з асамблеї дуже є позитивні, бо тому що це у нас вперше в Україні так, такий є досвід між Українською греко-католицькою церквою і Римо-католицькою церквою. Перевага в цій, цій асамблеї є, як отці кажуть, є сопричастя між східним і, і, і західним обрядом. Акцентуючи е, цю асамблею, яка переходить, великий, великий внесок для, для цього дуже дав нам папа Франциск, бо тому що він сказав: прийдіть і об'єднайтесь, так як два тих, тих човна, які є у нас на логотипі між греко-католиками і римо-католиками, дають нам таку близькість і потім поєднання, сопричастя, свідчення один для одного. Ми є свідками Божої присутності серед людей.
Завдяки цій асамблеї ми бачимо багатство церкви, католицької церкви. Ми бачимо богопосвячених осіб з Риму і греко-католицької церкви. Я особисто протягом, я римо-католичка, протягом чотирьох років мала такий дар і нагоду працювати власне у греко-католицькому обряді у Львові. І цей досвід мене дуже збагатив. Я по-іншому побачила східний обряд, я зрозуміла його, я його полюбила. Але завдяки також цьому перебуванню у східному обряді можу сказати, що я більше доцінила свій власний обряд, який також є дуже багатим. І вважаю, що два обряди, які є в католицькій церкві в Україні, це дуже велике багатство, яким ми маємо користуватися, маємо ділитися, маємо свідчити єдність, і це багатство маємо свідчити по всьому, всьому світові.
І насправді ця асамблея, вона як об'єднала всіх, і дуже важливо є насправді бути разом для того, щоб спілкуватися, бо це сопричастя, про яке ми тут говоримо, це є тим спілкуванням, так? Це є діленням, це є збагаченням. І, напевно, те, що так як вражає, це є бачити стільки богопосвячених осіб, і що насправді усвідомити, що Бог через нас діє, і що ми можемо, можемо бути силою, тою Божою силою у світі, яким ми маємо нести, нести Бога в цей світ.
Участь в асамблеї взяла третина усіх богопосвячених осіб України. В асамблеї також взяв участь апостольський нунцій в Україні архієпископ Томас Едвард Галіксон, представники ієрархії церков, відомі богослови з України та з-за кордону, представники доброчинних організацій.
З'єднання східної, західної гілки католицької церкви ну, повинно принести дуже багато результатів в апостольстві прославлення Господа Бога. Це відкриває перспективи більшої співпраці, більшої можливості служити Господу Богу і тим людям, бо на Україні то схід і захід з традиції своєї, тобто латинської і грецької, є великої кількості, і кожен потребує свого збагачення, багатства, провадження. Ну і маємо чим ділитися, бо Захід має свої традиції, Схід має свої традиції, а це якщо збагачення будемо користатися один з одних досвідом, науками, воно геніальне. Направді дуже багато користі.
Думаю, над чим ми маємо працювати, це передусім сіяти добро. Більше сіяти добро, а менше дивитися на зло, не дивлятися історію, яка нас розділяє, але краще дивитися на історію, яка нас єднає. І маю надію, що ми будемо ще зустрічатися. Ми так домовилися, що будемо зустрічатися два рази на рік. Адже коли будемо зустрічатися, ділитися, спілкуватися, ми будемо друг друга пізнавати, будемо друг друга більше любити після того, як будемо пізнавати.
Незважаючи на певні особливості життя та служіння, богопосвячене життя Римсько-католицької та греко-католицької церков має багато спільного, тож взаємне спілкування, взаємне пізнання та зміцнення євангельського сопричастя є важливими елементами життя церкви, зауважують організатори.
Якесь таке відчуття такого, такої великої надії, що е, наша, наша церква попросту вона живе. І є надія на те, що вона і далі буде жити, і просто ця наука Ісуса Христа буде <laughs> ну, далі продовжуватися. І є така велика надія на цю євангелізацію.
Такі зустрічі на менших рівнях, на більших, на такому, як це є, потрібні, напевно, обов'язково ще. Періодичність їхня – це вже все це відносне, але зустрічатися
Обов'язково потрібно.
Я радий. <laughs>